Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами поринемо в такий собі світ, в якому ми вже недавно, до речі, були. Світ, в який ви мені порадили зануритись вдруге. І насправді ви мені порадили або не ту гру, або я трошки, ну... Тому що, як виявляється, це чи доповнення, чи продовження другої частини Dishonored, в яку я ніколи в житті ще не грав. Коротше кажучи, про що був Dishonored? Смерть аутсайдера. І тут я би мав розповісти вам якусь лорну історію, так як завжди я роблю в перших роликах по якійсь грі, але поки що я, ну, е, трошки нічого не розумію. Ну як, я опрацював певну кількість інформації для того, щоб зробити цей відос, і вона виявилась трошки useless. Зараз поясню чому. Та тому що це, блядь, до другої частини доповнення. До другої, панове, до другої. Чого ви мені радили пограти в цю гру? І вона мені, до речі, ну, трошки не подобається. От, наприклад, нам представляють нашого головного героя Біллі Люрк. Він...
Так, йоп твою мать, а що це таке? Ага, це вона. Не в значенні, що він це вона, це <laughs> вона. <laughs> Бля, я в значенні, що наш головний герой це жінка, напевне. Тут спочатку так і не скажеш.
Ну, коротше, вона одна з людей, які працювали на Дауда, який був в першій частині. Оцей от чувак, який головний взагалі всіх асасинів, якого я казав, що я пощадив, і я дійсно його пощадив, і це, я так розумію, канонічна штука. Менше з тим, гра починається з того, що якимось чином нам пояснюють, хто така взагалі Біллі Люрк, що вона там не в'їбаться вбивця, але виявляється, що вона втратила всі свої сили чомусь. Тому що з самого початку ми, наприклад, не маємо здатності до телепортації або до того всього, що у нас було після. Про механіки гри я розповім вам чуть-чуть пізніше, а поки що давайте більше познайомимось з цією от нашою головною героїнею.
Хе-хе, героїнею. <laughs> Ютуб, не давай жовту монету, я тебе прошу.
Насправді вона народилась і росла в Данвелі, на тому острові, де проходили події першої частини гри. І я б не сказав, що вона жила якось дуже і дуже добре, тому що вона була дитиною, яку не хотіла її власна мати. І якщо що, її мати була алкоголічка, і вона часто її била.
Я не буду каламбурити. <laughs> Я не буду каламбурити на фразу «їбило». А вже, <laughs> ну все, пізно.
Ну коротше, в певний момент свого життя вона зустріла Дауда, чи Дауда, я не знаю, як правильно наголос ставити в цьому імені, якого ще кликали Штрикніж Данвела. Ну коротше, він її навчив вбивати інших людей, так як він був головою асасинського якогось там ордену чи якоїсь там штуки, вони там теж пальці відрізали.
Все оце робили, ці от стрибки віри, стрибки надії, любові, ну і Петра, тому що всі там зустріли в кінці Петра.
В певний момент вона навіть стала правою рукою того самого Дауда. Проте вона працювала на інших островах, тобто не в Данвелі. Вона взагалі не любила Данвел, взагалі відносилась до нього так, як до поганого спогаду, і я її прекрасно розумію. Так от, починається ця гра саме з того, що ми маємо звільнити того самого Дауда з полону, в який його взяли якісь там культисти, які дуже люблять геометрію, тому що я не знаю, чому вони вибрали саме отакий от знак. І наскільки я розумію, вони поклоняються силі отого от аутсайдера. Про нього я вам розповім детальніше вже в наступній серії, коли пройду гру повністю. А так як зараз в мене немає дуже багато часу, то цей випуск може бути трошечки навіть коротший, за що я наперед прошу вибачення. Ну коротше, тут нам пояснюють основні механіки гри, і вони Насправді не дуже сильно і відрізняються від першої частини, хоча різниця між ними, я так розумію, шість років. Та коротше, як заявлено, це також стелс-екшн гра, тобто тут ти також можеш проходити двома різними способами. Перший спосіб — це простелсити все повністю, там сильно ти такий, їбать, незамітний. А другий спосіб — ти просто береш меча і отак йдеш, кажеш: віддайте Дауда, їбать.
Ні, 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 стоп, <laughs> секундочку, то окремі два вислова і речення.
Ну, коротше, насправді я пройшов тільки два завдання. Одне з них оце от перше, а друге завдання якесь воно дуже мутне для мене було, тому що там почали пояснювати нам механіки гри. До речі, про них. Так само, як і в першій частині, тут є така здатність, як просто телепортація, тільки працює вона трошки по-іншому. Якщо там ти мусив зажимати кнопку, і я до цього звик, що потрібно зажимати кнопку для того, щоб зробити телепорт, то тут потрібно клацнути декілька разів. Що інколи мене насправді вводило в ступор, тому що я просто дивився на цього телепортаційного фантома, і в мене в голові була думка, що я трошки щось, напевно, що не так роблю, раз я ще на цьому місці, а не на місці того фантома, якого я вже і поставив. Але виявлялось, що потрібно клікнути тільки ще один раз. Також тут ввели ще одну дуже класну таку механіку, від якої я був спочатку в шоці, тому що вона спрощує стелс в рази просто. Це механіка, де ти крадеш чуже обличчя для того, щоб проходити вартових. І я так весь час і робив, тому що наша мана відновлюється дуже і дуже швидко. Навіть для того, щоб відновити повністю всю ману, нам потрібно буквально декілька секунд, ну максимум десять. І це дуже і дуже спрощує гру, яку я і так вибрав грати на легкому моді, тому що часу дійсно мало і в мене не було просто би часу проходити її на середньому, тому що мене її на легкому тут їбуть. Своє виправдання скажу, що зараз перша сорок три ночі вівторка, а відео має вийти завтра. Також є ще одна механіка, яка трошечки була перероблена з першої частини, наскільки я розумію. Її я назву механіка фантомного зору. Коротше, коли ти використовуєш цю здібність, то твоє тіло фізичне залишається на одному місці, а зір може подорожувати крізь різні щілини в стінах. І я цим, до речі, досить часто не користувався. Я це використав буквально два чи три рази. Але є тут одна велика фішка, і я думаю, що в подальшому я буду користуватися нею набагато частіше, тому що через оцей зір ти можеш поставити свого телепортаційного фантома і до нього тепнутись. І я тільки зараз розумію, що це спрощує проходження будь-якої локації по стелсу в рази, в ще більші рази, аніж то саме крадіжка обличчя.
Ну дивіться, я ніяк не можу залишити осторонь оцей от жарт. Тому крадіжка особистості – це не жарт, Джим. Давай.
Давайте повернемось до сюжету. Ми маємо звільнити Дауда від якихось культистів, які поклоняються аутсайдеру. І я насправді не розумію, чому вони мають його тримати взагалі в полоні, тому що це трошки нелогічно. Він же ж один з прислужників того самого аутсайдера, в нього є ті самі здібності і так далі і тому подібне. Про це я насправді прочитаю чи дізнаюся в наступному відео, і я вам це обіцяю. Коротше кажучи, після Таких маленьких туторіалів ми потрапляємо в такий собі спортзал, де тренуються для того, щоб бити Дауду лице, наскільки я розумію. Для того же, щоб він не використовував свою силу, на нього направили якісь там звукові хвилі чи електричні хвилі. Я так і не розібрався, я спочатку навіть і не розумів, як їх виключити, і не знав, що тут так само, як і в першому Darksiders.
Dark Souls, Dishonored. Попайка пішла з дуже і дуже страшною швидкістю. Вибачте.
Dishonored. Є декілька шляхів виконання кожної місії, тому я спочатку просто бігав як їбанько, а виявилось, що мені треба просто поговорити з оцією от мадам, яка може нас впустити з іншого входу.
<laughs> Ем. І потім вона каже, що е, вдай, що ми взагалі не знайомі. <laughs> Чекай, стоп. <laughs> Мадам, там ідеально.
Коротше, нам потрібно дістати якісь ключі, які відкривають контрольну панель апарату, який перешкоджає Дауду використовувати йому його здібності. Та виявляється, коли ти виходиш з локації, де ти взяв ключі, то на тебе кидаються всі бійці, які знаходяться в цьому спортзалі, який чомусь схожий на паб і на спортзал одночасно. Коротше, це паб з рингом чомусь. І хотів я сказати, що таким чином закінчується перша місія нашого Dishonored, але це не так, тому що нам потрібно тепер пробивати свій шлях назад. І, до речі, приїхали ми сюди на трамваї. Що це за вагонетка така? Але це не так складно, як здається. Я просто все прорашив, мене всі замітили, і мені, якщо чесно, було це без різниці. Я просто вибіг звідти і все. Перед другою же ж місією до нас з'являється цей самий аутсайдер, який, в принципі, і дає нам наші можливості. Можливості телепортування і інші механіки, які я вже описав в цьому відосі раніше. Також він забирає нашу руку чи щось таке, але наскільки я розумію, в нашої Білі Люрк немає руки. І протез. І я до кінця не зрозумів, як це працює, але ми його будемо використовувати для того, щоб використовувати ті самі здібності, які нам дає той самий аутсайдер. Тепер же ж Дауд каже, що знайшов спосіб, як його вбити. Так, назва пояснює всю ціль гри. Насправді є ніж, чи то кинжал, яким колись його вже один раз вбили, але він не помер, а отримав ці здібності для того, щоб мстити, і він роздавав ці здібності людям, які мають мстити. Ну, коротше, якось дуже складно для мене все це. Саме тому зараз ми прямуємо в місто, де можна дізнатися взагалі, як можна дістати того ножа. Насправді тут є дві головні цілі. Один – це співак Шансунг, а інший – це якийсь політичний діяч, який розминав свою промову перед тим, як ми вкрали в нього ключ від його офісу для того, щоб туди пробратися і забрати ключ від банківського рахунку, в якому має знаходитись, в принципі, той кінжал. Ключів, як виявилось, три. Один в цього співака, інший в оцього от якогось можновладця, а третій у власника банку. І всі вони є культистами.
То не ті люди, які дуже сильно накачані, то культуристи, а є культисти.
Коротше, нічого особливого в крадіжці з офісу цього можновладця я насправді не знайшов. У нас знову ж таки є два варіанти розвитку подій. Ми можемо його вбити і забрати ключа, а можемо не вбивати і отак через щелину, як зробив я, просто викрасти ключа, поки той розминає своє лице. А от зі співаком трошки інша штука. В нього, виявляється, є сейф, який відкривається тільки якщо заспівати певну його пісню.
І якби не YouTube, я взагалі в житті би не дізнався, що нам з третього поверху потрібно спуститись на другий для того, щоб зайти в якийсь музей, в якого підлога під електричним током, поки ти не виключиш її, щоб дістати звідти папірець, який чомусь, блять, аудіоповідомлення. До речі, я не знав, що мені не обов'язково було вирубати отого от співака, але я його просто вирубив. Ну, для приколу, а що? Після цього ми дізнаємось ім'я третьої людини, яка є власником банку, в якому, в принципі, і є отей от рахунок, на якому зберігається ніж. Мені цікаво, як вони то оформили, ну, документально. Інтересний же ж кейс, чи не так? І на цьому моменті ми повертаємось назад до Дауда, який зараз знаходиться на нашому кораблі, для того, щоб обговорити план, як нам пограбувати банк. На цьому моменті я хотів би подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee і на YouTube спонсорстві. Їхні імена чи нікнейми ви можете бачити зараз перед собою на екрані. Також окремим дякую хочу виділити Даню Романюка та Олександру Кузнєцову за дуже сильну підтримку мого контенту. Якщо ж ви бажаєте доєднатися до спонсорства мого каналу, то всі посилання ви зможете знайти внизу в описі під відео. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!